Привіт, я Депп і Це мій репортаж із Москви. Ми знаходимося на червоній площі. За мною гум. Тут я купив свою найпершу відеокамеру. Це було 4 роки, 1 місяць тому. Тоді, як я її купував, ці ялинки коло Кремля були висотою із кремлівської стіни, а то й вище. Але їх повирубували недавно і посадили нові. нахуя не знаю. А за мною Мавзолей. Треба буде туди зайти, подивитися, чи Ленін ще спить, чи він може встав, прокинувся. А це храм Василя Блаженного. Дуже ахуєнне місце. Я там люблю бувати. Ми всередині гуму, це єдиний торгівельний центр, в якому я дійсно люблю бувати. Тут якась виставка ретробайків. Бо Чопер це транспорт для мене.